Сьогодні ми проводимо перший масовий захід в цьому році, такий великий конкурс на краще виконання творів великого патріота України, українського письменника, знаного у всьому світі Василя Стуса. Конкурс цей присвячений 77-й річниці від дня його народження. Зараз я вас познайомлю з положенням про наш конкурс. Засновники та координатори конкурсу: міська централізована бібліотечна система, міський осередок Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка, міський осередок Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молода просвіта».
Сьогодні ті, хто замучив у тюрмі на Уралі Василя Стуса, ведуть війну градами і снарядами супроти України, супроти того, за що поклав життя Василь Стус і його спільники. Тому кожне ваше слово, яке сьогодні сказане, буде в пам'ять і Василя Стуса, і поміч тим людям, які воюють у зоні так званого АТО.
Облягає ніч пекельний край і крик пекельний. 100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотінь, та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати. Раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилова земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірями і соловками. Ти ще виборюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, ти вже крута і непокірна, ти випросталася для волі, ти болем виросла. Тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері.
Література, белкайте хоч би по голові. Щоб не хотілося їсти й пити, слухайте лекції, дивіться популярні кінофільми про те, як ви житимете щасливо, коли доправитесь Небесного Царства.
А щоб не капав за шию дощ, пам'ятайте, що будь-яка злива колись то кінчається, навіть потоп. Буде холодно? Співайте оцих пісень. При цьому він подав жмутик проштемпельованих текстів, дозволених цензурою для виконання двом, трьом і більше співакам. А захочеться відпочити, розучуйте цікаву гру про війну. Уявіть, що опали вас вороги і бажають позбавити щасливого існування. Словом, стріляйте, падайте на амбразури, кидайтесь під танки. Тільки не розбігайтесь, докинув він. Благодійнику наш, кому хочеться тікати з раю? Заволали ми в одне горло, вдивляючись в очі під кокардою, схожі на дві крапельки ртуті.
Чого ти ждеш? Кого ти виглядаєш сперед світу? Кого ти сподіваєшся зустріти? А най і стрінеш, віри не даєш. Там того світу закуток глухий, а в ньому жінка стулилась на серце, шепоче собі. Боже, най святиться, о, най святиться край проклятий мій. Ще видиться чужий далекий край, а серед степу, де горить калина, могила. Там ридає Україна над головою сина. Прощавай. І плачуть там, видушуючи з себе сльозу навмисно двоє ворогів. Радіючи, що син той не любив ні України, ні землі, ні неба. І всує хилиться висока тінь, чужу кров. Кого ж ти, демон зла, кленеш, кленеш, кленеш і проклинаєш? Кого з самого себе викликаєш? Свою недолю грудочку тепла під попелом століть. Кого ж ти ждеш? Вже сподієшся колись дожити, що мова не чекай.
Пустіть мене до себе, поможіть мені востаннє розтроюдить рану, побачити Дніпро, води востаннє, у пригірш із криниці зачерпнуть.
Нехай гризуть Дніпрові гострі кручі моє зболіле серце, хай гудуть чернігівські просмолені ліси. Пустіть мене в просмолене дитинство, бо кожну ніч порипають бори, і ладаном мені живиця пахне. І дерева, як тіні предковічні, мене до себе кличуть і зовуть. Пустіть мене у молодість мою, пустіть поглянути, пустіть хоч краєм, хоч крихіткою ока охопить прогірклу землю. Звіхолили сни мій день і ніч мою життя прожите. Пустіть мене до мене, поможіть ввібрать в голодні очі край
Коли ти вмієш ждати без утоми, обмовлений не станеш брехуном, ошуканий не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром. Коли тебе не порабують мрії, в кормиву дум твій дух себе не дасть. Коли ти знаєш, що за лицедії облуда щастя й машкара нещастя. Коли ти ладен правди пильнувати, з якої вже зискують махлярі, розбитий витвір знову доробляти, хоча начиння геть уже те.
Най стрінеш, віри не доймеш. Там того світу закуток глухий, а в ньому жінка, здумана зігзиця, шепоче спрагло. Боже, най святиться, о, най святиться край проклятий мій. Ще видиться чужий далекий край, і серед степу, де горить калина, могила. Там ридає Україна над головою сина. Прощавай. І плачуть там, видушуючи з себе сльозу навмисну, двоє ворогів, радіючи, що син той не любив ні України, ні землі, ні неба. І всує хилиться висока тінь чужого болю. Пустинь України безмежнішає в цьому голосінні.
Спасибі, коли ти є ти, що ти – це ти і ти. І досить руку простягти, і край, і грай, і ти. І золота твоя габа на руті та піску, і на руках, і на губах, і на твоїм віку.
Пробудь же завжди молодим.
Передруковуйте прокльони і переписуйте печаль. Давно забуто, що є жити, і що є світ, і що є ти. У власне тіло увійти дано лише несамовитим. А ти ще довго сатаній, ще довго сатаній, допоки помреш, відчувши власні кроки на сивій голові своїй. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух. Тож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стій, допоки скону, допоки світу й сонця, стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройти і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Як добре те, що смерті не боюсь я і не почитаючи страшний мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в перечутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь.
І ні душі навколо. Уздрів і скляк. Блукало в тому полі 100 тіней. В тому полі синьому, як льон. А в тому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути, судилося тобі самого себе чути. У тому полі синьому, як льон, 100 чорних тіней довжаться ростуть, і вже як ліс сосновий малачі устріч рушають. Вдатися до втечі, стежину власну ніби дріт згорнуть. Ні. Вистояти. Вистояти, ні, стояти! Тільки тут.
Дуже приємно, що саме цей конкурс відбувається от у такі самі дні. Приємно, що сьогодні взяли участь багато учасників, 14 чоловік. Приємно було відзначити майстерність виконання в різних категоріях і вікових, по-різному звучали твори, але всі вони були зроблені, підготовлені, що називається, з душею.
Молода просвіта і благодійний фонд «Час змін» теж пропонує деяким учасникам конкурсу свої подарунки. Зокрема, Петришин Святослав отримує браслет «Я українець» і краватку. Футболку. У нас патріотичні продукти. Дівчатка запрошуються. Василюк Анастасія, Голоско Світлана, Лавровська Анастасія і Шевченко Анастасія.
Ну, я за Лавровську і за Шевченко забуду тоді, <laughs> бо їх немає.
О, класно. Ну тоді у вас однакові подарунки.
Дякую.
Ага. О, дівчатка, станьте, ми позують. У нас отримують Слюсаренко Альона та Іванова Анна. Є дівчата?
За Слюсаренко Альона.
Нема? Ви за...
Да, я за Альону.
Понятно. Дівчата, стійте, фотографуйтеся.
Давайте фотографуємо.
Свіна Євгенія отримує обкладинку на паспорт «Люблю Україну». Молодчинка, молода супер. Вероніка є? Є. Отримує браслет «Україна назавжди». І теж позує фотосесію у всіх. Конкурсу. І ще, як ви пам'ятаєте, 22 січня у нас День Соборності, і тому, щоб відсвяткувати, пропонується утворити ланцюг єдності. Учасники збираються о 12-й годині біля пам'ятника Шевченку.